Шановні коростенці, надзвичайна ситуація, яка склалася в нашому місті, заставила мене звернутися до вас. Це пов'язано з низькими температурами, які вже декілька діб в нашому місті. Це великі снігопади, які засипали під'їзди, дороги, порушили всі комунікації, які на сьогодні є в нашому місті. І на сьогодні на 8 годин ранку 51 сантиметр покрило снігом наше місто. Зрозуміло, що це створює незручності для коростенців, це заставляє наші служби, комунальні органи влади працювати в напруженому стані. Я хотів би звернутися до вас, шановні коростенці, що в цей час ми повинні з вами об'єднатися, а саме допомогти тим людям, які знаходяться біля вас, допомагати один одному, особливо людям похилого віку, які рядом проживають, інформувати органи влади про те, що якісь є недоречності. Максимально сьогодні в місті працюють пункти обогріву, годування людей, які розміщені в Червоному Хресті і будинку інтернату для престарілих. Цілодобово можна туди звертатися і буде надана кваліфікована допомога в харчуванні, в обігріву, переночувати і таке інше. Напружено працюють комунальні служби. Ми бачимо, що важко справитись з тим валом снігу, який йде на місто. Тому ми залучили всі можливості наших комунальних служб, наших підприємств і підприємців. Я просив би всіх нас знову-таки об'єднатися і наводити порядок біля себе, тобто максимально очистити місто, свої підвір'я, підходи, під'їзди, тому що це створює незручності для функціонування всього народного господарства. В першу чергу для швидких допомог, для пожежної частини, для підвозу хліба, ну і всього необхідного, те, що потрібно для життєдіяльності нашого міста. Я приношу вибачення тим мікрорайонам, які найбільше в цей час постраждали. Ну, це, зокрема, мікрорайон Ковельського парку, де були перебої деякий час з теплом. Це мікрорайон Київського, де були невеликі перебої з теплом. Але це вже відладилося і система теплозабезпечення в основному налажена. Але якщо у вас будуть якісь нарікання, пропозиції, недоречності, ви можете звертатися до чергового виконкому, які працюють цілодобово, де ви отримаєте інформацію, допомогу, і якщо таке потрібно, буде виїжджати чергова бригада, яка надасть допомогу.
Шановні коростенці, зрозуміло, що стихійно лихо прийшло до нас, і ми провели комісію по надзвичайним ситуаціям, згідно якого наше місто оголошено зоною надзвичайної ситуації. Тому всі служби, всі жителі нашого міста будуть ці дні працювати і цілодобово будуть працювати в особливому режимі. Я хотів, щоб мене почули і підприємства, і підприємці, які повинні в цей час надавати допомогу по очистці сніга, вулиць, підвір, підходів до себе, біля себе і, ну, відповідно, спільно працювати в унісон з усіма комунальними службами нашого міста. Тільки разом об'єднавшися, ми можемо створити більш-менш нормальні, комфортні умови для нашого проживання. Я знаю, я вірю в те, що ви мене почуєте і що в ці дні стихійного лиха ми будемо працювати спільно для того, щоб найменше відчула проблеми наша коростенська громада. Я закликаю всіх нас до співпраці.